Хочу показати, купила в китайців таку фігню. Ось вона. Вона так швидко помідори меле. До такої степені, що навіть їх і не треба різати. Зараз вам хочу показати, як це все швидко робиться. Я собі помідорки помила, кидаю. Тільки одна річ, що дуже повно не треба кидати, тому що воно через верх. Потім ось сюди скидаю і вже тут буду робити, що я хочу. Бо так багато помідор, що я просто не знаю вже, що з ними робити. Так, тепер накриваю отак кришечкою. О, зверху вдіваю цю тралі-валі оце. Нажимаю кнопочку. Все. І дивіться, що виходить. За одну секунду. Так перебиває. І так швидко. Ось така штука. Суперова.